Гран Туризмо став ще одним продуктом Соні, який мусив змістити з мертвої точки екранізацію ігор на великих екранах. Нагадаю, що раніше екранізація гри був такий собі неприємний штамп невдахи та порожнякового продукту або фільму, або серіалу, через що люди нічого і не очікували від фільму або серіалу, і він просто провалювався у прокаті та іще з низькими оцінками від глядачів та критиків. Але у 2023 році все змінилося з ніг на голову. Тільки цього року у нас вийшли прекрасні брати Маріо від Ворнерів, а також серіали «Останні з нас» від Амазону та Twisted Metal від Пікока. Два останні проєкти, до слова, це інтелектуальна власність Sony, як і Gran Turismo. І так, я не буду відтягувати, цього разу, на мою думку, у Sony теж вийшло продемонструвати якість свого продукту. Не ідеальну, ні, з багатьма проблемами, але фільм можна подивитися у кіно та отримати приємні відчуття. А ось для кого він та що з ним не так, дізнаємось в огляді на цей самий фільм. Поїхали! Сюжет стрічки побудований на реальних подіях, а саме на історії кар'єри Яна Марденбора, який за допомогою Гран Туризмо та компанії Ніссан пробився у професійний автоспорт та виграв там чимало нагород та став найкращим пілотом автомобілів у світі. Це був один з найунікальніших та найекспериментальніших шляхів у спорті за останні декади. Одразу слід сказати, що це казка. Так, це казка. Фільм хоч і побудований на реальних подіях, і навіть хоче бути фільмами, ну, як Роккі, але він виглядає та сприймається як дитяча казка. Ти одразу здогадуєшся, який буде фінал у історії, що буде з персонажами, а проблеми героїв, якщо і є, вирішуються за декілька сцен або ж ніяк не впливають на фінальний результат. Але що цікаво, це і не дуже й погано, і не впливає на загальне враження від проєкту. Аудиторія у фільму, на мою думку, це глядачі 10-16 років, через що і фільм треба сприймати саме як кіно для підлітків, а не щось більше або амбітніше. Я впевнений, що якби я глянув Гран Турізмо у віці, ну, наприклад, 12 років, я б сказав, що за 10 з 10, і це взагалі один із претендентів на фільм року. Якби, звісно, мені було 12 років, а не як зараз. А для більш старшого покоління цей фільм може бути слабеньким і навіть нудним. Проблеми у фільмі починаються з драми.
Ох, і продовжується сценарієм та дивкуватим монтажем. Я зовсім був не вражений тим, що коїлось поміж перегонів, бо це було нудно, шаблонно і тупо. Особливо я відмітив батька головного героя, якого зробили, ну, прям відкритим дурнем. Я не думаю, що це було у реальному житті, але навіть якщо і так, і батько не був найрозумнішою людиною у світі, то фраза у стилі «Подивись, який наш син юний», коли його бачать по тебе, це фраза, яку ніхто і ніколи не скаже у нашому всесвіті. Ось ніхто і ніколи. Чому не сказати, як наш син виріс, або ж як він виглядає героїчно? Так хоч щось було реалістичне, але так ні. Також мене посмішив той факт, що ця бідна сім'я живе у велетенському будинку, син займається футболом, а інший син зумів собі купити крісло водія, крутий руль та велику плазму для гри на PlayStation 5. Дивна, бідна англійська сім'я. Дуже дивна. У нас таких точно нема. Є багато історій, які розкрито або погано, або незавершено та скомкано. Тут і історія з братом, тут і лінія з дівчиною, яка просто не приший кобилі хвіст, та й конфлікт з персонажем Орландо Блумом можна було б розкрити краще, аніж у цьому фільмі. Але Ніл Бломкамп, а це режисер продукту, ще раз довів, що він поганий режисер і не вміє нормально знімати кіно, а його «Район номер 9» це був казковий виняток з того, що він наробив згодом. Актори тут або не дограють, або переграють. За останнє відмінно, до речі, відповідає Орландо Блум, який, напевно, готується до ролі нового Джокера у DC. Оператор камери місцями при діалогах ледь не пхає цю камеру у рот акторам. Ну а пафос, о, тут дуже багато пафосу. І дуже дивакуватого slow-mo, та ще й і саунд-ефікси, як ось цей. Де воно зовсім не потрібно, зовсім. І ось ця сама драма тільки змушує фільм йти понад 2 години, коли його хронометраж можна і треба було зробити 1,5 години чи, ну, годину 40. Ці елементи погано працюють, а якщо вони так працюють, то краще взагалі нічого не вставляти, аніж думати, що краще буде погано, аніж його відсутність. Скажу від себе, якщо ви робите казку, зробіть її легкою та простою. Ваша аудиторія 10-16 років. Їм не потрібна ця глибина, їм не потрібна ця драма. Зробіть кайфовий фільм. Проте всі мінуси, які я сказав раніше, ніяк не руйнують картину в цілому. Бо тут є і перегони, і вони чудові.
Гарно поставлені, комбіновані з фільмуванням дронами, операторами з машин та фіксованими точками на треках, ну і гарними, дійсно чудовими спецефектами. За спортивною складовою фільма цікаво спостерігати та складно відірватися. Кожна невдача сприймається боляче і для глядача, а всі перемоги чекаєш так само, як і Ян. Можливо, на перегони вплинув Косінський, який є продюсером, який того року нам подарував Top Gun 2. Але, скажу так, через спортивні перегони вам варто подивитися цей фільм у кіно. Особливо мене порадував такий прийомчик, як позиція гравця та стоп-кадри, де показували, на якому місці Ян був на треку. І стоп-кадр не такий, знаєте, чіткий, де все прекрасно. Ні, змазаний. Змазаний, абсолютно поганий, але ти відчуваєш цю швидкість. І знаєте що? Найцікавіше, що всі ці перегони змушують йти і купляти PlayStation 5, гру Gran Turismo та руль, щоб так само грати вдома у нову гру. А якщо я це вам говорю, то напевно головна ідея від Sony працює вірно, і фільм, як реклама, робить те, що і повинна робити. Продає основний товар та поширює впізнаваємість бренду. І робить це, ну, не найгіршим способом, скажу чесно. Що ж до камінчиків нескінченності, то камінь розуму я не можу дати. Камінь сили даю, бо екшен у перегонах тут чудовий. Камінь реальності ні, камінь часу ні також, бо треба було видалити багато зайвої драми. Камінь простору так, бо було досить красиво. І камінь душі ні, бо я не побачив ні чудового фільму, нічого. Я побачив просто красиву рекламну кампанію для гри Гран Турізмо. Я не буду дивитися цей фільм згодом і не буду навіть про нього згадувати, але одного разу мені було приємно побачити цю рекламу у кіно. Ну, а що ж до стандартних рекомендацій, у мене будуть вони наступні. Дорога до NBA від Netflix про баскетбол – це така ж сама казка, як і цей фільм. Тренер Картер, знову ж таки про баскетбол, але де є нормальна і навіть гарна драма. Вся лінія фільмів Роккі, Крід першу частину, Аутсайдери 2019 року, Гонка 2013 року, Воїн 2011 року та Я Тоня, якщо шукаєте щось складніше та доросліше, але теж про спорт. Коротше, Гран Турізмо – це чудовий, дійсно чудовий підлітковий фільм. Якщо ви не підліток, ну це круто і фільм вам теж зайде, але не сприймайте його щось більше, аніж казку з поганим сценарієм та режисурою. Вас підкуплять оці моменти перегонів, а все інше у фільмі погано. Попри все, я дуже раджу подивитися на фільм, бо з часів Форд проти Феррарі, або, як у нас його назвали, Аутсайдери, У нас не було схожих спортивних картин про автоперегони. А це ще було в епоху, ну, до ковіду, хтось може таку і пам'ятає.
Покажи світові.
Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Особливо подяка всім патронам, а саме Ярославу Левченко з Веройду, Поліні та Павлу М, танкеру XYZ, який є вічним Таносом, та божевільному титану Миколі. Особлива подяка Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї за підтримку проєкту. Дмитра також я вітаю з днем народження, з днем народження, чувак. Особливо хочу подякувати і Артему Гаврюшеву та Дмитру Муляю за круті та величезні донати на картку. А також наостанок я вітаю нового спонсора Дмитра Ульянова. Дякую за вашу довіру. З вами ж був Гран Танос. Завжди, завжди пристебайте паски безпеки та Гран Туризмо Найте!